Goli_Kazky. Випуск до Хеллоуіну. Труп нареченої. Туманне бридке місто, моторошні будівлі, в яких не водиться жодне рожеве плюшеве ведмежатко. Уява навіює сморід відрубаних рибних голів. Романтика. Віктор – головний герой. І ні, це не він труп нареченої, хоч з огляду на його анорексичний силует і велетенські синяки під очима, з трупом його сплутати можна аж бігом. Його батьки, торговці рибою, захотіли породичатися з знаттю і одружити синочка з дочкою якихось вельмож. Вельможі були тому не надто раді, але в сейфі миша повісилася, а рибний бізнес майбутніх сватів міг поповнити його хрусткою готівкою. Та загалом з них мала би скластися гарна пара. Вікторія дуже підходила Віктору і анорексичною фігурою, і тими ж синяками. І в туго затягнутому корсеті вона, однак, дихала не набагато частіше за труп. Тим не менш, вона теж не була трупом нареченої. Могла б, але жених якось спаплюжив клятву на весільній репетиції, роняючи свічки і обручки, підпалив сукню майбутній тещі, отримав по загривку посохом священника і в доповнення до всього утік на кладовище репетирувати. Тож нареченою Вікторія поки що не стала, а трупом тільки по деяким зовнішнім даним. Ніч, кладовище. Жениха це не насторожує. Жених, натхнений думками про те, що скоро з'їде від притрушеної мамці, яка чогось завше смердить рибою, і татуся підкаблучника, бубнить собі під ніс ту клятву, щоб вже завтра зуміти три слова зв'язати. Витягає обручку, починає від куща до куща стрибати, вітаючись з усіма за гілки, і, підключивши акторську майстерність, чітко і милозвучно промовляє клятву, натягнувши ту свою каблучку на гіллячку під ногами. Виявилося, що дати клятву і вдягти каблучку деревині було легше, ніж живій чи напівживій мадам. І до його великого подиву гілляка та оживає і притягує Віктора до себе з усією належною могильному антуражу пристрастю. Піднімається з землі, відкидає за спину обліплену мохом і брудом фату і постає перед ним труп нареченої. Такий собі гарненький синій труп. Трохи ребра світяться, декольта ще досі щось підтримує, трохи й шкіра облізла, зате досі тримається макіяж. Він заверещав, поп'ятився. Чого? Окрім видертої шкіри і ребер, нічого їм не робить особливої різниці. І що тобі не подобається? Ти ж сам пняв те кільце на стручок при світлі повнолуння, промовляючи обітниці в трупній зоні. Ну, ось тобі й дружина. Дружина його цілує. Дуже мило. Віктор втрачає свідомість, мабуть, від радості. Прокидається на крутій тусовці. Черепи танцюють, голова, приїхавши на тарганах, розказує щось про весільне меню, яке складатиметься з тушкованого перегною і щурячих хвостів. У нареченої око випадає, звідти вилазить черв'ячок, і вона радісно всміхається. Жених трохи пісяється, трохи намагається накивати п'ятами. Його суджену це не дуже засмучує. Стільки років у весільній сукні проходити, вже аби її зняти, і такий жених підійде. Переляканий. Жіноча гордість, питаєте ви? Ну, мертва дівка, прикинувшись на кладовищі гілкою, чекала, що їй хтось зробить пропозицію, ідеально промовивши ті злощасні обітниці, і вдягне саме на її стручок обручку. Це ж якою силою волі вона запаслася, сердешна, якщо обрала саме такий непростий шлях для пошуку другої половинки. Уявіть собі шанси навіть живої жінки, що вже саме по собі привілей, якби вона не по сайтах знайомств сиділа і не ходила по кафе розпивати 3 години одне лате, щоб женихам кліпалками покліпати, а присіла би десь на городі, вистромивши пальця в простір, з надією, що хтось на нього вдягне золото, аби цей неоднозначний екземпляр у дім забрати в якості дружини.
Тож навіть такий успіх вона вважала без перебільшення успіхом. І недаремно. Ну, щось трохи він пробігає. Тоді ж урешті-решт втомиться, то й почнеться сімейне щастя. Потім черепа починають співати про нещасну долю цієї деколи прекрасної мертвої пані. Вона у білій сукні виявляється не випадково. Збиралася заміж. Батько її обранця не одобрив. Не того, що такий поганий, а в результаті, бо розумніший був, ніж донька. Але кохання застелило невдалій нареченій очі. Дуже застелило, бо їй не закралися в голову сумніви, чого це жених назначив зустріч на кладовищі, чого він спізнився на 8 годин, і навіть коли, пройшовши вже близько до ночі, пішов до неї із зловісно випеченими очима і холодною зброєю у руці. А коли прокинулася вже мертвою і не дорахувалася золотих прикрас, не жагою помсти загорілася, а бажанням таки одружитися. Вже неважливо з ким, аби з ким, хто таки вдіне обручку на дручок. Нового жениха, ще поки що живого, вона задобрювала як могла. Подарувала йому кістки його старої покійної собаки. Романтика, як вона є. Віктор зрадів, пес загавкав, наче так і треба. Тоді він став думати, як потрапити на гору. І наплів мертвій кралі, що хоче познайомити її з батьками. Самий старий череп поміг молодятам і відправив їх з кладовищенського підземелля на гору. Труп почала скакати за метеликами. Драна сукня розвіювалася по вітру. Віктор лишив її веселитися, а сам пішов, типу батьків попередити. Наречена втомилася і сіла на пеньок. Черв'як в її голові, який виконував обов'язки голосу совісті, вірно підмітив, що недаремно вважає її тупою. Ну, а як ти хотів? Вона мертва вже, кров до мозку ж не приливає. І порадив іти за чоловічком новоспеченим слідом, бо якийсь він підозрілий. А він пішов до своєї живої нареченої. Отже, жук на двох стільцях товчеться. Зізнався їй швиденько у коханні і, вже як труп залізла на підвіконня, додав, що з радістю на ній би одружився, якби вже випадково не одружився за ці пару годин на іншій. Не згадав, що на мертвій. Вирішив, що це вона побачить зараз сама. Згадав лиш, що не по своїй волі нап'яв обручку на подобу соснового пальця. Емілія, так звуть труп нареченої, образилася, коли побачила цей дует, і забрала жениха назад до черепів. Тоді розплакалася, бо думала, що все так гарно склалося. А план її, виявляється, дав тріщину. Випало око, з ока виліз черв'як. Він теж майже заплакав. Віктор спробував пояснити, що вони не надто хороша пара, як мінімум через те, що вона мертва, а він живий. Хоч з зовнішнього вигляду і не скажеш. А ще той неймовірний збіг обставин, що він вдавав із деревини обраницю, насправді не означає, що він хотів бачити ту деревину обраницею. Емілія пішла тужить і пісень співати. А для Вікторії почали шукати психіатрів. А поки шукали, вона вилізла через вікно шукати коханого. Ну, як коханого? Якщо вже розбиратися, то в неї такі ж проблеми з життєвими цінностями і самооцінкою, як і в мертвої пані. Побачила вона його лише раз, з самого незграбного боку. Тоді він шороху на репетиції наробив, тоді утік, тоді заліз через вікно з новою, хоч і не дуже живою пасією, тоді утік разом із нею, в таку собі, можна сказати, шлюбну подорож. І вже вона вирішила, що то кохання.
Вилізла, пішла до священника. Священник сказав, що вона притрушена, і додому її відправив. Там батьки вже їй нового жениха знайшли, з потрійним підборіддям. Чахлик їй більше подобався. Вмирає комівояжер. Його радісно зустрічає компанія трупів разом з Віктором. Комівояжер не засмутився, йому і тут добре. Розказав Віктору про весілля. Віктор обідився. Як вона могла? Закричав, забувши, що сам оженитися мав, бо мама наказала, і що перший завів мертву дівку на стороні. Сказав, що тепер на трупі ожениться і вип'є яду і вмре. Дуже обідився. Весілля вирішили чогось справляти у світі живих, для більш яскравих емоцій обох сторін. І вже нікого правила їхні не спиняли. Із павутини Віктору сплели фрак. Файно, сказала наречена, шукаючи те своє око, що завжди випадало. Піднялися на гору, якраз туди, де весілля Вікторії і потрійно підборідного справлялося. Підборідний, розмовляючи сам до себе, регоче, що скоро дружину свою уб'є. Хобі таке у нього. В банкетній залі зустрічаються мертві і живі. Спочатку живим страшно, отоді вони починають разом тусуватися. Всім весело. Починається церемонія. Віктор хоче випити яду. Він такий, колихається за вітром, ні про що не турбується. В цей час потрійно підборідний хоче забрати всі гроші жонених батьків і піти. Але Вікторія каже, що грошей в них немає і він лошара. І йде святкувати весілля Віктора. Труп нареченої видирає кухоль яду з рук жениха, бо різко передумала про довічне кохання. Це ясно, якщо він ще до весілля такий стрьомний, то що з ним буде, як умре? Побачила Вікторію, подумала, най вона забирає, вони однаково схожі. Тоді прибігає підборідний, і Емілія каже, що той жених, що її приквасив заради пари золотих кілець, то він. Взагалі якийсь він недороблений. Оцей весь двіж з одруженнями на цвинтарі заради пари кілець наробити. І нащо він її вбивав? Вона так по-баранячому на нього дивилася, що й жива б все б віддала. Ну ок, нравилось йому так. Тоді він переплутав отруту з вінішком і вмер. І черепи закружляли його у танку помсти. А труп нареченої розлетівся метеликами. Бо багато метеликів проживуть точно довше, ніж один труп. От і казочці кінець. Віктор, мабуть, одружився з Вікторією, якщо більше ніякого зомбі не пригледів. Метелики були задоволені, що за збігом обставин переступили стадію гусениць. А рибні магнати обзавелися титулами, але сватове забезпечення коштувало стільки, що вони потім довго згадували мертву наречену дуже добрими словами. Якби Віктор на ній таки оженився, можна було би ой як зекономити. Хоч і без титулів, зате навіть годувати не треба. Мораль. Репетирувати весілля краще таки зі своєю нареченою, щоб ось в такі конфузи не попадати. А якщо серйозно, то хоч трохи до обранців придивляйтеся. І не йдіть одружуватися на кладовище.